Вітаю, шановне товариство! Це гайд на Дума. Поки герої не понерфили, я вважаю, треба поспамити активно, бо офлейнер дійсно один з найкращих. І дивитися ми за тим, як правильно грати на цьому герої, будемо за чемпіоном International 33-м, бо це сигнатурний його герой, він, по суті, придумав білд на Думі, котрий зараз актуальний, котрий всі спамлять, і, в принципі, на International він дуже добре на ньому грав, і дійсно, він, я думаю, найбільше може нам розповісти по цьому герою. Дивіться, ну його стартовий закуп був 3 манго на Wraith Band, дві гілочки, і потім він приносить собі тангуси. Я, в принципі, іноді скупляю з Quelling Blade, тобто два мангуси без гілочки, але Quelling Blade, щоб в мене був. Item build з Quelling Blade, я думаю, буде більш актуальний, якщо ти граєш проти Трента позиції 5. Так як в цій грі цей тренд він на позиції 4, йому не треба робити дерева, я думаю, 33 просто звик грати ось так. Також хочу відмітити один важливий момент. Подивіться за тим, як Сакса пулить кріпів. Це доволі таки важливо, коли ти граєш з мілішним саппортом, ну, в принципі, навіть з рейнджовим іноді це важливо, але в цілому завжди, коли ти граєш з мілішником, з будь-яким роумінг саппортом, ти завжди повинен пулити ось цих кріпів. Тепер, така доволі таки важлива також тема. Сакса, він не стоїть з 33-м, ось тут він не лутає experience, коли 33-й просто спокійно добиває кріпів. Він біжить сюди до Ватсона і починає йому потрохи заважати, плюс отримує експу за ось цих кріпів, котрі тут вмирали. Тобто вони не стоять вдвох і не отримують full experience на двох. Також Сакса зразу біжить, пулить ще кріпів. Чому він це робить? Давайте я спробую пояснити. Ну, очевидно, що лінія Doom Trend, вона поки що ніяк не може напрягати Террорблейда, навіть при тому, що у нього метаморфози нема. Через те, що зараз Ватсон ось сюди кріпів перевів, вони вже підробили свої спели і почали його пробивати потроху, тому що, ну, це доволі таки жадібно він зробив, переводив ось сюди ворожих кріпів. Тому в цілому задача Сакси і 33-го, враховуючи, що у них ось два мілішники, котрі не дуже сильно напрягають на лінії, просто пулити кріпів. Це актуально, коли ви граєте там з якимось тіммейтом в пабліку, наприклад, або якщо ви, ну, хочете бути професійним гравцем і вам просто подобається дивитися за тим, які дії зараз приймають професійні гравці і що вони роблять. Це доволі таки актуальна інформація, про яку я зараз розповідаю. Далі ми бачимо, що він приносить мангуси, і, в принципі, весь laning професійній доті, він йде доволі таки, так, ну, плавно, знаєте, немає ніяких рандомних мувів, де ти там біжиш, когось дайвити. Вони грають на свої таймінги. Таймінги у 33-го і у Сакси на цій лінії — це отримання третього рівня, де він качає землю ось так, і отримання у Сакси Евеланчу, де він, ну там, Евеланчу чи Тосу, чого завгодно, де у них з'явиться хоч якийсь kill-потенціал на цій лінії. Тобто вони не поспішають максимально там пресингувати на лінії, вони чекають, допоки їх герої стануть достатньо сильними на цій лінії конкретно. Сакса ми бачимо, далі йде пулити кріпів, у 33-го зараз закінчується Devour. До речі, бачимо, що, ну, як я казав, він качає все ж таки землю спочатку, і потім за рахунок того, що Сакса пулить кріпів, у нього є змога піти і з'їсти якогось кріпа на кемпі. Так як Devour першого рівня, ти можеш з'їсти тільки маленького кріпа. 33 з'їв доволі таки непоганого, на маленькому кемпі є ще хороші кріпи на думі, котрих можна з'їсти. Ну і абсолютно імба, звісно, це Огр на Ice Armor, котрий буде бафати на тебе Ice Armor, і тебе буде просто неможливо вбити. Тобто ми по кріпстату бачимо, що у Террорблейда, звісно, у нього free farm, і по нетворсу ми це бачимо. Але зачекайте, поки що 33-й ще не зафармив ось цю величезну пачку. Зараз, після цього, як він це зафармить, у них стане плюс-мінус паритет, вони зможуть на лінії стояти на однаковій кількості кріпів. І далі вже залежить від Сакси, що захоче він робити на цій лінії. Тобто він захоче грати на midlane, допомагати Зевсі, чи він захоче вбивати умовно там Терорблейда чи Рубіка. Бачимо, що 33-й він не поспішає качати зараз ніякий spell. Чому? Тому що якщо він побачить, що там, ну, до речі, він качнув, але це помилка, як на мене. Я поясню чому. Йому не треба Devour докачувати в 2 зараз. Він може залишити Infernal Blade спокійно, і якщо буде змога, він качне Infernal Blade в 1, щоб вбити героя. Якщо такої змоги не буде, він дочекається, поки кріп у нього переварюється до кінця, там, ну, там, до 5 секунд кулдауну Devour, і потім він качне цей Devour, щоб з'їсти, ну, щоб отримати максимальну кількість золота. До речі, ось навіть зараз ми бачимо, якби у нього був би Infernal Blade, він би ось тут дав би тичку з Infernal Blade в Terrorblade, ось на цьому моменті, і він би загинув 100%, бо у них була ще ульта Зевса, котра зараз продамажила Terrorblade. Тут 33 помиляється, зверніть на це увагу, навіть чемпіони International вони можуть помилятися. Завжди залишайте point на думі, тому що, ну, ви під кінець, якщо ви побачите, що нічого не змогли зробити, просто качнете цей Devour 2, і навіть при тому, що ви з'їдали кріпа першого рівня, все рівно ви, прокачавши Devour 2, отримаєте золото, як за кріпа, як начебто ви з'їли його на другому рівні. Тому це такий міні-абуз на думі. Шановне товариство, в доті зараз вже закінчились професійні матчі, і ми будемо чекати на мажор. Ну, якщо він буде. Але не забувайте, що зараз йде Intel Extreme Masters по Counter-Strike. І тут грають Na'Vi. Я вже виграв один прогноз, залишений на них проти ліквідів. Ну, ми можемо побачити, що тут я заливав на Na'Vi по доті, але все програв, окрім прогнозу на OneMove. Ну, буває і таке. Наступний матч у Na'Vi буде проти G2. На них дуже хороший коефіцієнт, але, можливо, вони на плюс моралі можуть виграти. Тому забирайте обов'язково бонус від мене і паріматча по посиланню в коментарях під цим відео. Тепер важливий момент по айтемам. Тут все доволі таки залежить від ситуації на лінії. Бувають ситуації, де ти береш гарпію, наприклад, на лінії, ну, на маленькому кемпі, З'їдаєш її спокійнесенько, і ти можеш там наспамлювати постійно Chain Lightning ом ворожого керрі, ворожого саппорта, кого завгодно. Ну, ти можеш вбивати цих героїв. Тоді ти можеш купляти не швидкий Мідас, як робить це 33-й, а можеш купляти собі аркани, наприклад, щоб пресингувати на лінії. Чому аркани, чому не фейзи? Фейзи — це зараз трохи минула мета на думі. Зараз це саме 33-й цей білд придумав, ти збираєш собі аркани, щоб в подальшому розібрати ці аркани на Октарін. Або ти не граєш взагалі там з фейзами, там просто у тебе звичайні чоботи залишаються, купляєш собі Мідас, Blink, Black King Bar, а потім все рівно збираєш цей Октарін через аркани. Тобто це зараз ось така мета на думі. Тому він, ну, залежить все від ситуації. Але через те, що у нього ще залишились мангуси, він постійно не спамить там якимись спелами на лінії, він спокійнесенько купляє собі Fast Midas і грає на свій фарм. В принципі, 33-й все своє життя грає ось так. Тобто його фішка головна в тому, що він дуже добре відчуває момент, коли йому треба балансувати фарм, і нічого не треба там робити, коли йому треба пофармити, і грає від своїх таймінгів. До речі, от зараз це той момент був, про котрий я сказав. Він бачить, що йому Doom не потрібен на лінії, у нього ось переварюється кріп, дебаф не відображається, тому що це баг, і він докачує сміливо Devour, щоб отримати золото за кріпа третього рівня прокачки Devour. Ми бачимо, що він отримав 150, тобто це вся фішка, про котру я сказав, вона підтверджується. І зразу несе собі, не думаючи, Мідас. Тобто, в теорії він міг би залишити там point під Doom і так само зробити. Ну, і, коротше, пам'ятайте про те, що важливо реально завжди холдити point на Думі, допоки ти не зрозумієш, що тобі цей level Death, точніше, вибачаюсь, Infernal Blade чи там Ultimate потрібен чи не потрібен навпаки. Далі увага за тим, як він грає і як він продовжує фармити. Ми бачимо, що майже як і у будь-якого офлейнера, майже це те ж саме, що я там постійно розповідаю на стрімі, він спокійнесенько заходить за вежу, він не намагається якось незрозуміло для чого пресингувати там Террорблейда, стоячи напроти нього на лінії, фармлячи там один кемп. Він заходить за лінію і намагається максимально за тавером зафармити кріпів швидко і зафармити нейтральні кемпи, якщо вони є. Якщо є небезпека, він сміливо звідси відходить. Бачимо, що аркана він все рівно загрейдив, тому що гра в нього доволі таки хороша, це зайва мана, і він знову ж таки розбере ці аркани на Октарін. Докачує він Devour 4 і продовжує грати на свій фарм. Як наслідок, ми бачимо, що в нього вже на 10-й хвилині просто 5000 нетворса. Так, звісно, Terrorblade також фармить, але у Дума дуже і дуже багато всього. Тут реально 33-й прям дуже добре грає. Ну окей, тут він помилився і тупо зафідив, але буває і таке. Просто жадібно зіграв, як на мене. Тепер, в чому сила Дума? Тут ви повинні позбавитись ілюзії, що якщо у вас є ультимейт, Ви повинні обов'язково піти, реалізувати ваш ульт. Ні-ні. Якщо така ситуація буде і до вас хтось прийде там, чи там вашу команду сильно подайвлять якось, ви зможете натиснути свій ультимейт за допомогою телепорту, або якщо до вас гангають. Якщо такої змоги нема, ви взагалі просто паритись не повинні. Ви не повинні йти там в якесь задимлення зі своєю командою, ви не повинні колити свого друга там на Shadow Demon чи там Тініку, типу Go Doom реалізуємо. Це робити не треба. Ваш герой — це машина для фарма з офлейна. У вас є дві найважливіші шмотки, котрі треба зафармити для того, щоб Doom був боєздатною одиницею. Це Blink і Black King Bar. Також дуже і дуже бажано, майже must-have, це з'їсти кентавра, щоб під Blink і Black King Bar ви змогли заініціювати зі стана. Це також дуже бажано зробити. Допоки цього не трапилось, я рекомендую просто фармити на думі і взагалі ні про що не паритись. Колить ваша команда на якусь фігню? Забийте, у вас нема блінка Black King Bar. Треба там когось вбивають і на вас там пінгує керрі? Забийте, у вас нема блінка Black King Bar. А потім, коли він з'явиться, треба робити наступне. Коли у вас вже з'являється Black King Bar, ви повинні розуміти, що вас так просто вже не вбити, як це могло бути раніше. І тут ви сміливо можете реагувати на те, що відбувається на мапі. Тобто, якщо ваших тімейтів там дайвлять, сміливо треба натискати телепорт і просто як танк справжній іти вперед, для того, щоб Зевс міг дамажити, і ви повинні використовувати моменти помилки від ворожої команди. Наприклад, от те, що зараз робить Ватсон, це називається синдром врятувати тіммейта. Це просто максимальний ідіотизм, насправді. Типу, у нього хтось в команді, скоріш всього, колить. Guys, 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 go, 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 help, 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 help. Типу, там давлять цього брюмастера, чи там може Тренд колить, що в нього є ульта, він зараз прилетить, його всіх вб'ємо. І він ведеться на це на Терорблейді і летить. Але, якщо ми побачимо Терорблейда, то у нього, в принципі, ну окей, у нього є метаморфоза, але нічого такого, за рахунок чого він може виграти teamfight, поки що нема. На відміну від Дума, у котрого з'явився Black King Bar і у котрого є Doom. Тобто 33-й в цьому моменті він правильно робить телепорт, тому що його герой, він ось перша зупинка — це Black King Bar у нього з'явився і є ультимейт. Він зразу ж його реалізує. Це ідеальна ситуація для Дума, де ти тільки що приніс собі Black King Bar і миттєво його реалізував. Тобто твій impact на Думі, він зараз дуже і дуже великий. Ти з нереальною кількістю нетворса бігаєш, і ти реалізував свій ультимейт. І якщо на тебе хтось до цього пінгував в пабліку, типу «Дум, ти де?» Ось де він. Ти вже показав свій impact, задумайся про це. Так, тепер, дивіться, він собі приніс Black King Bar і Blink. Ми бачимо, що все рівно вони не поспішають якось реалізовувати там цей Blink і Black King Bar, стрімголов там нестись в задимленні якомусь, це їх не дуже цікавить. Так як це командна дота, я думаю, що це зрозуміти, в принципі, можна, тому що у них, напевно, є якийсь план. Цей план, скоріш всього, заключається в тому, що вони розуміють, що там, умовно кажучи, якщо Entity підуть на Рошана, вони під це реалізують свої кнопки, і їм достатньо просто фармити для того, щоб виграти цю гру. Тому він, наприклад, вибирає Тревела. Ну, чесно, я б купляв на його місці shard, тому що, ну, я б не рекомендував Тревела, бо це занадто жадібно в пабліку особливо. Тому що на Думі абсолютно імба це shard. Тобто навіть якщо у вас не буде стана кентавра, якщо ви купите собі shard, ви будете станити Infernal Blade на 1,2 секунди, на відміну від 0,6 секунд, тобто в два рази довше. І ви гарантовано, у вас вистачить часу для того, щоб застанити будь-якого героя до Black King Bar, до притискання манти у Террорблейда, наприклад, і потім дати йому Doom. Тому, в принципі, я би рекомендував, напевно, купляти спочатку shard, потім Октарін, а потім тільки Тревела. Для пабліка це більш важливо. Але так як це професійна дота, і він бачить, що гра йде так доволі таки на їх користь непогано, він може дозволити собі більш жадібно грати, ну це стиль 33-го. І ось smoke вони натискають уже під таймінг, коли всі абсолютно готові, коли він приніс собі лінзу. В принципі, для нього нема великої різниці з лінзою чи без неї натискати. Це, я думаю, залежало від кола його тіммейтів чи від того, куди вони хочуть зіграти. Тобто, хочуть вони законтролити ворожий трикутник, чи хочуть вони там під Рошана просто грати, щоб не давати ворогам забрати його, якщо що. Тут складно це сказати, чому саме так відбувається. Залежить, знову ж таки, від того, що є в TeamSpeak, в Discord, там не знаю, де вони знаходяться команди, що вони обговорювали, тому що іноді команди, ну, можуть, знаєте, не поспішати нікуди, тому що розуміють, що і так гра доволі таки приємно для них іде. До речі, оце дивний момент. Ну, скоріш всього, 33-й він не знав, що побачить його телепорт. Це, ну, по суті, складно сказати, що це його помилка, тому що він робив телепорт просто на ворожому варді, котрий ось тут стояв. Але команда Entity, вони зразу ж це реалізували тим, що вони просто зайшли на цього Рошана. Взагалі-то, ну, дуже небажано, коли ти граєш на Думі, щоб ворожа команда забирала Рошана. Бо якщо вони його заберуть, то, ну, там у Террорблейда буде Егіда. Так, у нього може не бути метаморфози. Але якщо герой ворожий керрі там з Егідою, ти не можеш в нього дати Дум. А дуже і дуже бажано твій Дум юзати саме на найсильнішого героя. Тому що, очевидно, що тут один керрі, так, там Пангольєр, Брюмастер, вони також щось, напевно, роблять в цій грі, але головний герой у команди Entity це Terrorblade, і на нього тобі на Думі треба завжди використовувати свій ультимейт. Тому тут, мені здається, все ж таки вони доволі таки жадібно зіграли, що віддали цю егіду і телепорт 33 зробив на бот. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, у них тут такий драфт, що я думаю, що вони просто не паряться про те, що там є у ворожої команди Terrorblade, чи його нема. Зевс Террорблейда під думом вб'є без будь-яких шансів. Бачимо, що далі він купляє shard. Тобто, ти повинен запам'ятати, твій набір джентльмена на думі — це Blink, Black King Bar, Shard, ну Мідас, звісно, першої шмотки, про це не забуваємо. Октарін, Тревела і далі Аганім. Це найпростіший білд, котрий може бути в тебе на думі. Після Октаріна ти, звісно, купляєш Мідас. Хочу трошки пояснити, в чому взагалі фішка цього Октаріна і в чому Doom сильний герой в лейтгеймі. У Дума зараз на 20 рівні є талант на мінус 35 секунд зарядки від Дума. Цей талант 100% приберуть в патчі, можеш про нього вже забути. Тому що, ну, Doom кулдауниться 74 секунди з цим талантом і Октаріном. Тобто це spell, котрий абсолютно імбовий в грі, але він настільки мало кулдауниться. Це ненормально, будуть фіксити 100%, тому, знову ж таки, не сильно турбуйся про цей талант. Ну, очевидно, що на 10-15 рівні по талантам ти береш всі таланти для демеджа з земелі своєї. Єдине, напевно, виняток, це коли ти береш Devour, з'їдає древніх кріпів, якщо ти граєш проти Бісмастера або Лікантропа, тоді тобі треба буде з'їсти їх другий домінатор в тімфайті. Далі в цій грі конкретно він купляв Strange Blink і Шиву, я тут трошки хочу пояснити, чому він робить саме ось так. Дивіться, в принципі, на Думі Refresher також доволі таки хороша шмотка. Але, враховуючи, що тут є один Terrorblade, котрого треба контролювати і думати, і, в принципі, тобі бажано в метаморфозі Террорблейда затанчити весь його damage, а для цього тобі треба здоров'я і armor, я думаю, що 33-й просто вирішив грати ось таким чином, де він дає один дум Террорблейду, чи він вішає його на себе і біжить за Террорблейдом, не даючи йому, там, не знаю, натиснути будь-які кнопки. А насправді Аганім — це імба, ти типу на себе кидаєш, ну, хто не знає, може, є такі люди. Ти кидаєш на себе Doom, і Doom навколо тебе така пентаграма з'являється, і ти можеш, всі, хто поряд ворожі герої знаходяться, всі будуть в думі. Але від цього є Force Staff, доволі таке хороше рішення, тому все ж таки краще на Террорблейда кидати Doom, щоб він не вийшов з діапазону дії Думу. Тепер давайте, увага зараз за одним з тімфайтів. Ми бачимо, що все ж таки він кидає на себе, щоб вбити Штормштормера. Він його вбиває з Террорблейдом, поки що це не діє. Ну він просто так зробив, тому що він не бачив Террорблейда поряд з собою. Тому він вирішив просто на Штормштормера стрибнути. Він зразу ж натискає buyback і... Ну плюс у Штормштормера тут Лінкенсфера, про це не треба забувати. В цьому, до речі, і імба Аганіму, тому що якщо ворожі герої збирають Лінкенсфери, тобі не обов'язково давати їм Doom. Ти можеш просто його кинути на себе і задумати їх саме таким чином. Ну і от імба в тому, що <laughs> у тебе 40 секунд кулдауниться, ти можеш просто спокійно перечекати ці 40 секунд, котрі в нього залишились, і ти спокійно реалізуєш наступний Doom і виграєш цю гру. Ну і наостанок, що Doom робить в лейтгеймі, в принципі, з будь-яким керрі в цій грі. У нього є вже 6 слотів, є Shard, є Аганім, кидає на себе Doom.
Навіть не хоче давати Ватсону цей Doom, тому що розуміє, що тут Рубік вже вмер, у котрого є єдиний Force Staff в грі. Просто закінчується у нього Black King Bar, і він під Зевсом вмирає за секунду. Тому тут Тундра, вони спокійно розуміли, що навіть якщо вони просто фармлять крипів, вони ніколи не програють, бо у них є Doom проти одного керрі. Тут Ватсон, звісно, натискає buyback, але його знову вбили, ну і гра, в принципі, закінчилася, тому що Террорблейд без Black King Bar проти Зевса ніяк не може виграти в доту. Ось такий гайд, любі друзі, дуже рекомендую, допоки не понерфили цього дума. Спамте його, бо герой супер простий, дуже ефективний, може зіграти навіть людина, котра не грає на оффлейні взагалі, навіть на керрі можете спамити цього дума, на будь-яку роль, напевно, окрім міда, цей дум підходить, тому що на міду все ж таки треба грати на більш активних героях. Користуйтесь, підписуйтесь на канал і дякую вам, бувайте, любі друзі.